Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене в гостях на каналі Гачком і спицями. У мене сьогодні 2 грудня, і дівчата відкривають адвенти, створюють різні відео гарні, почалися різдвяні зустрічі і почався зворотній адвент-відлік до Різдва. І я взагалі дуже давно не святкую, ну, не святкувала ці свята, от різдвяні, новорічні. З Новим роком для мене взагалі пов'язані деякі дуже сумні для мене події. Вони давнішні, але це саме ті події, які залишають шрам на серці на все життя. І тому Різдво для мене і Новий рік – це не стільки веселий, скільки трошечки такий сумний і щемливі дні і свята. І за багато років вперше Різдво для мене запахло мандаринками Новий рік і снігом в минулому році, не в 25-му, бо він же ще триває, а у 24-му, коли я відкрила для себе рукодільну YouTube-спільноту, і Оленочка запросила у різдвяні зустрічі. І я дуже довго дивилася, як дівчата розпаковували адвенти, як дівчата організовували різдвяні зустрічі, кожен день виходили в ефір. Мені це було цікаво, неймовірно цікаво і затишно. Я з теплом згадувала всі ці зустрічі, і я думала спочатку і собі зробити щось на кшталт календаря, адвент-календаря. Але, ну, як водиться, руки до цього не дійшли, бо дуже багато і планів було, і роботи ще більше, але то таке. І от в понеділок я вже змирилась з тим, що я буду більше спостерігати за дівчатами, відвідувати всі їх різдвяні зустрічі і буду глядачем на цьому святі. Ну, але ж і глядачем же ж також треба комусь бути, правильно? Правильно. Ось, і в понеділок ще ж не почали нічого викладати. З раннього ранку я прокинулась і, як я це зазвичай люблю і роблю, включила ютубчик під своє ранкове в'язаннячко, поки прокидатись, вже прокинулась, а вставати ще рано. То я увімкнула подивитись щось, що мені впаде у очі перше. І перше натрапила на відео Ларисочки з каналу Різнокольорова мозаїка, в якому вона розказувала про свій минулий тиждень, і вона збирала адвент-календарі в цьому році. Вона і в минулому році збирала адвент-календарі разом з багатьма дівчатками, і було У неї казка про Білосніжку і 17 гномів, бо 17 дівчаток разом з нею збирали ці календарі і всі потім їх розпаковували. А в цьому році вона їх збирала сама, вона дуже багато календарів віддала на благодійність, на розіграші. Ось. І в одному із своїх відео, а я є її постійним глядачем і великою шанувальницею, вона розказала, що створює в цьому році іншу казку, і що вона дала натяки і запропонувала нам цю казку відгадати. Ну, звісно ж, я відгукнулася, але скажу вам чесно, я зовсім не вгадала ту казку, на яку вона натякала, чогось мої думки і моя фантазія завела мене зовсім в іншу сторону. Але Ларисочка вирішила, що вона відзначить, нас всього троє прокоментували казку, точніше, коментарів було багато, а вирішили здогадатись, спробувати, яка то казка, було нас всього лише троє. І Ларисочка вирішила надіслати нам свої адвент-календарі. Я не знаю, хто ще з дівчаток, бо я, якщо чесно, вона натякала, які вона календарі збирає. От, і я не знала, я взагалі не знала, що саме адвент-календар їде до мене. Я побачила, що в понеділок я відкрила застосунок Нової пошти, бо вони зараз рідко повідомляють, що до тебе поспішає посилка, як це було раніше. Ще посилку не встигли відправити, а вона вже поспішає. Треба заглядати в застосунок. Вона ж сказала у відео, що вона всім, хто коментував, відправила ці календарі. Ось. І я заглянула у застосунок і побачила, що мій календар їде до мене. Не календар, а посилка. Ну так, да, календар, напевно. От. Але у Святого Миколая, напевно, по дорозі були якісь справи, і вона приїхала лише сьогодні. Ось я її забрала ввечері і до вас підключаюсь. І я хочу, щоб ми розпаковували її з вами разом. Ось того, що до мене приїхав, ось такий великий. Па-бам! Так, зараз я трохи лампу, я не знаю, як одвернути, бо вона буде засвічувати. А уже ж у мене 9 вечора, і звісно, що темно в хаті. І до мене, друзі, приїхав шкарпетковий адвент. Ось подивіться, яка це краса. І тут у мене, бачите, ось шкарпеточки сохнуть.
І тут у мене вітаю у шкарпетковій родині. Ларісочка мене вітає у шкарпетковій родині. А оскільки у мене сьогодні уже 2 грудня, то ми з вами відкриємо зараз номер 1 і номер 2. І знаєте, друзі, я вже неодноразово казала у своїх відео, в'язати шкарпетки, саме гарні шкарпетки із гарної пряжі, навчили мене ви. Бо раніше я в'язала з бабусиного міксу і носили, що носили, те й носили. То тепер в'яжемо і носимо. Отже, відкриваємо. Віконечко. Опс. І тут у нас котики, які принесли нам ось таку гарненьку шкарпеточку. Подивіться, яка гарна. Це брошка, напевно. Ага, да, це як така заколочка-брошка. Так. Ось, отак я вам її покажу. Подивіться, яка смугастика. Це, напевно, Forza Stripes смугаста. Так. А які котики тут сидять? Коник, не падай. <laughs> Заглядають і виглядають. І відкриваємо сьогодні і другий, бо сьогодні ж уже друге число. І друге віконечко. І тут у віконечку мяу коточок. Коточок замотався, і коточка розмотувати не можна, того що це ще одне завдання від нашої казкарки Лариси. Вона розказувала також в цьому відео в понеділок, що вона На цих котиків намотала пряжу, і у котика на спинці ось там підписано, що це за пряжа. І та із майстринь, хто перша вив'яже із цієї пряжі шкарпеточки і подивиться, що там за пряжа, ну або зможе напомацки здогадатись, що там, то вона отримає від неї якийсь або приз, або ще щось. Ну, здогадатись по вигляду пряжі і по її структурі я не зможу, просто того, що у мене немає такого великого досвіду із різної пряжі. Тому я буду чекати наступного котика, який мені попадеться в наступний день якийсь. І відкривати я буду по одному в день. Десь він там буде. І вона ще розказувала, що буде така сама пряжа, щоб можна було зв'язати, бо я в'яжу шкарпетки дві разом. От, мені по одній, ну, не дуже добре. Тому я знайду, яка буде наступна пряжа, <laughs> коли дойду до неї, і буду починати дві шкарпеточки разом. Боже, яка краса! Ну, Лариса – це взагалі кладізь ідей і креативу. Отже, друзі, до наступної зустрічі. Напевно, я буду монтувати їх такими короткими відео і викладати кожен день. Всім тихої і мирної, бо у мене вже ніч, я буду відпочивати. Та де я відпочивати? Я щас на емоціях буду часов до 11 в'язати, це точно. Всім моє велике-велике серденько. І Лариса ще присилала дівчаткам казку і про кота у шкарпеточках. Я вам залишу хештег в описі під відео. Якщо цікаво, подивіться, які казки складають дівчата.